Друзі, всіх вітаю! двадцять шосте вересня, Одеса на проводі, і ми з Растею сьогодні приїхали в Аркадію. Вчора нам не вдалося зловити рачків на ланжероні, сьогодні сачок з нами і будемо намагатися це зробити в Аркадії. Також будемо купатися, приймати вітамін Д, може сходимо десь поїмо, тож пропонуємо вам цей день провести разом з нами. Ходімо на море. Поки я з вами віталася, у Расті знову фотосесія. Всі її фоткають і головне, що називають на неї хлопець. Растя, ти що, хлопець? Де вона пішла? Растюня, добрий день. Відійди трошки, щоб я тебе зняла. Растенька, добрий день. Де ти була? Я тебе шукала, чекала, де ти? Де була? Друзі, звернула увагу на цей житловий комплекс. Вже вікна вставляють, робота кипить. Подивіться, скільки людей працює. Я не знаю, чи видно вам, чи ні. І кран он працює, і так, робітники вікна вставляють. Дивіться. Оце да. Аквапарк Гаваї сьогодні виглядає як пустеля Сахара. Нема води, не в басейні і тихо. Все. Висохло все. Растюнь, а де Растя моя хода? Які класні манекени для шапок і окулярів. Креативненько, да? Клас. Ібіца все. Да, сумно. Гаваї все, Ібіца все. До речі, за Монатіка я вам вчора казала, сьогодні мені в гуглі вже потрапила на очі стаття. І вона так називається, у нас люблять же такі гучні назви, щось там Монатік обманув, всіх, всіх обманув, там щось таке, о Боже. І знову ця історія, що директор чи начальник Одеської залізниці сказав, що це все тільки чутки. Ну таке, там незрозуміла ситуація, хоча пост Монатіка, він в своєму посту, де сказав, що буде співати цю пісню, він ще зазначив Укрзалізницю, і вони ж ніяк не отре-, не відреагували, не сказали, що чого ти нас зазначаєш. Так що я хотіла вам сказати, зараз вже не про Монатіка, скільки можна, а про те, що е, ви вірите в те, що нас наші телефони підслуховують? Що ми якусь тему, оце не в перший раз, якусь тему, яку ми раніше не касалися, а в перший раз про це говоримо з кимось, да, обговорюємо щось. І все, і нам починає, відкриваєш телефон, якийсь то гаджет, не обов'язково телефон, де є інтернет, і тобі вже пропонується на цю тему якісь, ти там можеш запитати, а де ти там купувала кофтинку там Дольче Габбана? І тут відкриваєш Google, і тобі вже Дольче Габбана, реклама пішла. Ну таке.
От я начебто скептично до цього ставлюся, але я бачу по своєму досвіду, що це працює. От тільки вам вчора сказала за Монатіка, хопа, мені сьогодні от просто перша новина, яку відкриваю про, про нього. Ну що, вона така важлива новина, що її всі обговорюють? Ні. <laughs> Google мені її підсунув. Друзі, хеллоуінські декорації. Це минулий рік, все повторюється. Я ж казала вчора, що все отак воно циклічно, все повторюється. Зима, літо, зима, літо, пошук рибних місць, сачок, рачки. Все воно по колу йде. І знов, пам'ятаєте, в минулому році теж я така біжу щось на море, я купатися, біжу така, опа, а що це за декорація Хеллоуін? Що вони так рано поставили цю декорацію? А потім, а як же рано, вже... Почекайте. Дійсно, а Хеллоуін, а він що, в вересні? Він же ж в жовтні. Я тільки зараз знов в мене. Хеллоуін в жовтні. Друзі, це той випадок, коли починаєш в якийсь там момент собі не вірити. Отак і зараз. Я почала вам казати це і думаю, Хеллоуін же в жовтні. А потім думаю, може я щось переплутала, дивлюся в гуглі в жовтні. Але в ці вихідні буде купа е, заходів в місті Одеса, які присвячені Хеллоуіну. І ми на них підемо. Друзі, а що це таке? Ми починаємо святкувати вже за місяць? За місяць раніше? Чи то хтось почав святкувати і всі підхватили? Я щось не зрозуміла. Може, хтось із вас може мені пояснити? Ну, я знаю, що Хеллоуін коли? тридцять першого жовтня. Google мені під... Я аж заїкаюся, я в шоці. <laughs> Що це коїться? Поясніть мені, будь ласка. Бо ми завтра йдемо на захід, присвячений Хеллоуіну. Я дійсно я подумала, що я настільки закупалася, настільки я застрягла в цьому літі, що я вже майже не прогавила цей Хеллоуін, як було в минулому році. Ну, в минулому році він був в жовтні, а зараз же вересень. О, мама мія, все. Зараз знову буде. Пам'ятаєте, я вчора показувала відео, як я сиджу біля моря і як мої думки біжуть, біжуть, біжуть. Зараз буде так само. Тільки стосовно Хеллоуіна. Я буду згадувати всі Хеллоуіни, сорок вісім Хеллоуін, які минулі, і все сопоставлять. <laughs> Сопоставлять несопоставимое. Да, одесити озадачили. Озадачили цим Хеллоуіном. Жила собі спокійно, завтра збиралася на ці всі заходи. І дійсно, я якось так взагалі без цього, я вірю всьому, що кажуть. Хеллоуін так Хеллоуін. І тільки зараз, коли я почала все це проговарювати, до мене дійшло, що який це Хеллоуін.
Я вам завтра покажу, де ми з Растею будемо, і як люди, як одесити святкують Хеллоуін. Завтра, післязавтра і після-післязавтра. Три дні святкувань. Друзі, подивіться на це море. Прозоре, блискуче, маняще, воно фантастичне, воно нереальне, воно настільки чисте, настільки блискуче і маняще, що в мене не вистачає слів. Ви самі все бачите, що описувати. This is фантастика. Растя вважає, що вода холодна, на допомогу пішов друг. Оце справжній хлопець. Молодець, молодець. Да, Растя не хоче, вона не любить холодну воду. Ні-ні-ні.
Он реально, ну, не плавает далеко без меня. Ну, скажи, мы сейчас посмотрим. Скажи, ну, девочка, ладно. Ну, девочка, большая девочка. Маме принес. И скажи, и не маме, и никому, и никому не отдам. Ни маме, ни папе.
О, то Растя номер два, вона теж така, да, бере. Растя, давай воду. Вода така сама, як була вчора по температурі, десь градусів двадцять. Ну, може не двадцять, може дев'ятнадцять. Ну, ладно, вісімнадцять. <laughs> Ну, мені здається, що вона і вчора була така сама, нічого вона не змінилася. А за рахунок того, що сьогодні є вітерець такий, і він такий не дуже теплий, то здається, що і вода прохолодна, тому мало купається. Раз я все ж таки занесла в воду, але не змогла зняти, тому що вона швиденько, раз і все, і вона вже на березі. Хитруля, не хоче купатися. Ну, я ж кажу, що вітерець, вон яка мідузка, друзі, бачите? Де вона? Я не бачу, чи я її знімаю. Начебто знімаю, велика. Боже, ну а вода – це пісня, це казка, це, це взагалі. Чим менше людей купається, тим чистіша вода. Ну, купить. А, а то що?
Ноги, ноги, ноги.
Растя, відійди. Героя, Херсон. <laughs> Растя то трохи погризе рибку, поки ніхто не бачить.
Нет, такой поводок. Вот это?
Друзі, ще я не купалася. Вийшла на пірс, поспілкувалася з рибалкою. Саргана всі ловлять. Зараз подивимося, що там з рачками. А ще побачила, ну це рибалки. Мою увагу на це звернули, що я не знаю, чи вам буде видно чи ні. Але далі там таке червона, червона межа. Ну, не червона межа, а межа, а за нею Червоне море. Знов, пам'ятаєте, ото було тиждень тому чи два тижні тому Червоне море. І знову воно якби насувається на нас. І я питаю, то що, воно підійде ближче, ця червона вода? Рибалки кажуть, в залежності, яка буде течія, невідомо. Ну, те, що воно насувається, не дуже добре. Щось цвіте, кажуть. Там я побачила, щось біленьке таке виглядає. То якась пташка там купається, чи що? Ой, ладно, ходімо ловить рачки. А оце фіріна. Її солять і на неї ловлять камбалу взимку. Так мені сказала. Растюнечка, навіщо ти її взяла зубками?
Надо же следом.
Навіщо?
Нету.
То ти, Растя, захочеш, щоб я тобі суші замовляла потім, да? Якщо ти вже їш свіжу рибу.
Я пойду погавкаю за суку. Це гарненько. Опа, ближе, ближе, ближе.
Я, я так, опираю.
Тут.
А, я бачу, відчуваю.
Сюда рыбачу, я наблюдаю. Да.
Але бажання зловити рачків.
Рачки? Да ні, рачки немає. В цьому году вообще немає. Немає в этом году. Може будуть і позже.
Коли? Взимку?
А хто Ні, а да. И в том году рачек тоже не было. Мало мало. Да, да, да. Ну,
Хто де, а Растя пішла вже до добрих людей. При тому, що вони нічого не їдять. Вона просто пішла, бо вона перед цим підходила і її почали гладити. Вона пішла знов за порцією ласки. Зрозуміли ви, яка Растя? Я сижу і думаю за цей Хеллоуін, за цю програму, на яку я зібралася завтра йти, в суботу, в неділю, да, святкову. Притом це різні взагалі різні місця. І думаю, ну як так? Може, я щось переплутала? І на, ну, на такому тут на, на роздум'я, на, на цих все відкриваю е, ті оголошення, що я дивилася, що буде саме цей захід, саме там, то буде і таке інше. Боже, та я ще й людям сказала. О, я в шоці. До мене тільки що дійшло, що я... з- Боже, дівчата, якщо ви мене бачите, наші глядачі, і побачите сьогоднішнє це відео, не йдіть завтра туди, куди я вас послала, <laughs> тому що я все переплутала. Прикиньте, я взагалі, я не знаю, от що мені виставляти, яке відео. Спочатку я кажу одне, а п- п- я дивуюся, кажу, оце одесіти, вони переплутали свято, що <laughs> Хеллоуін в жовтні. Я не знаю, чому анонсують за місяць тоді. За місяць іде анонс, при тому, що числа співпадають. Тобто, фух, ем, запрошують на захід двадцять шостого, і я знаю, що завтра двадцять шосте. Я ж розумію, що це вересня, а це жовтня. Запрошують в жовтні, через місяць нас запрошують. Захід святковий буде в жовтні. Я все переплутала, то я переплутала. Я в шоці.
Боже, я не можу, я не можу заспокоїтися, я з себе сміюся і дивуюся. Ну це капець. І тут така, да, одесити мене дивують. Вони за місяць вже святкують, а може вони щось переплутали? Ну як так? Як не знати, коли Хеллоуін? І оце влаштовувати різні святкові заходи. Хто переплутав, що переплутав, Наталя? Ну ти хоч дивися, не тільки числа, дивися місяць, дивися рік. Друзі, зустрінемося в жовтні на заході, <laughs> присвяченому Хеллоуіну. Боже, ну це капець. Наговорила. Я не знаю тепер, що я буду випускати. Отак я випущу, щоб ви знали, що мені довіряти не можна. Краще мене не слухати. Якщо я вас буду щось вам анонсувати, то не слухайте мене. Так головне, що я вже склала собі план на вихідні, де я буду, що я буду, і їду туди, сюди, там святкуємо, там Хеллоуін, що одягнути, чи Расті, чи собі, де взяти тикавку і таке. Ну, я в шоці. Все. Друзі, вже вечеріє, ми йдемо додому, піднімемось там вище, може зайдемо десь щось перекусимо, бо ми нічого з собою не брали. Ну, а я все не можу заспокоїтися, як я все переплутала. І ще зустріла глядачів, які приїхали в місто Одесу, і я їм запропонувала піти завтра на захід, який <laughs> присвячений Хеллоуіну. Ну, боже, ну як? Як таке може бути? О. Це як пупа і лупа, пам'ятаєте, пішли в бухгалтерію, отримувати зарплату, там бухгалтера все переплутали, і пупа, по- е, лупа получив за пупу, а пупа <laughs> получив за лупу. Боже, ну як так можна було, мама мія, а? Ще й капеліну порвали Растіну. Тут можна зашити. Друзі, ми ще влітку зустріли нашу глядачку, яка нам порекомендувала відвідати Сіті Буфет. Давайте сходимо. Це в Аркадії, зараз я вам покажу. Напроти K F C. Тут самообслуговування.
I don't think so. No, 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 no.
І скільки хочеш, що хочеш, можеш собі взяти.
I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
Друзі, з Растею не дуже було зручно знімати залу, але там ще велика зала, не знаю, бачили ви чи ні.
I don't think so. No, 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 no.
А ми вийшли во двор.
Maybe someday you'll have it your way.
Дякую нашій глядачці, що мені сказала, що тут є ще такий двір. Подивіться, яка краса. Тут фортеця.
Maybe someday it'll all work out. Until then, nope, a nope, a nope, a nope, definitely nope, a nope, nope, a nope.
І ось так ви заходите і йдете по таким пещерам.
Probably never, ever, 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 ever gonna happen.
О, мама мія, мені трохи страшно.
Oh no,
А, он і Растя там. Растя, сиди, чекай мене.
I don't think so. No, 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 no.
Бачите, як тут красиво.
I don't think so.
Огонь. Я навіть і не знала, що тут таке є.
No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
Туалет, банкетний зал.
I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out. Until then, nope, a nope, a nope, a nope, definitely nope, a nope, nope, a nope.
Я тут ніколи не була, Растя, а ти? Ти була тут? Я в шоці.
Probably never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no.
Пюрешка з сосискою і яйце з овочами.
It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so.
Ага, друзі, тут такий балкончик, бачите?
I don't think so. No, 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 no. I don't think so.
Красива більярдна зала.
No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out.
Перші страви, зрозуміли, другі страви.
Until then, no, I know, I know, I know, definitely no, I know, no, I know.
Є все. Я не знаю, чому я сюди раніше не приходила, але тепер буду.
Probably never, ever, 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 ever gonna happen. Oh no.
Растюня, тобі сподобалося? Так. Ось, друзі, Сіті Буфет. На цьому буду закінчувати своє відео. Вам приємного перегляду і до зустрічі. Пока-пока.